Добрий день. Ну ось, нічого нового. Падає дощ, я знову на рибалці, і ми йдемо до моря. Any luck?
No. I feel in not in one time, but then.
No. Ось така красота. Тут річечка тече, шумить сильно, але на впадіння отакий красавчик взяв. Ну, стандартний, до кілограма такий. Ну класно, початок є. Будемо продовжувати. Багато рибаків, зараз розкажу. Ну от, бачите, яка рибалка, вибіг. Буквально 10 хвилин не встиг половити, почався знову дощ, я знову сховався, але встиг змокнути. За ту хвилину встиг змокнути. Просто піймав рибку якраз, показував вам трошечки, я відпустив її і побіг зразу наверх машину, сховався. Костюм від дощу завжди з собою, бо інакше діла не буде. Зразу мокрий, от я тільки приїхав, вийшов на пару хвилиночок там, хотів покидати, тільки два рази кинув, дощ почався, поки до машини дійшов, вже повністю мокрий, так що такі справи. От. Знайшов прикольне місце, річечка з гір, зараз дощі постійно падають, і такий непоганий струмок втікає в море. Я тут половлю, це місце я собі відмітив, дуже класно, це дуже перспективні місця завжди, коли втікає якась свіжа водичка в озеро або особливо в море, бо це змішуються дві різні води, так? І що цікаво, ці місця найбільше підходять для форелі, для морської форелі. Це та риба, яку я дуже мрію зловити. Я минулого року зміг зловити одненьку, там вона невеличка була, тому я би хотів от хоча б декілька штук зловити трошки більших. Ну, погода просто капець. 15 хвилин без дощу, 15 хвилин дощ, 15 хвилин без дощу, 15 хвилин дощ. І так просто весь день, і от уже четвертий день.
Ну що, можна продовжувати. Дощик вже припиняється потрошки. Буду спускатися до свого місця і далі пробувати різні приманки тут. Єсть, друга покльовка. Ну, невеличка риба, напевно. Але на силікончик. Ух, блін. Такі ударчики робить дивні якісь. Дивно все поводить трохи, не знаю. Зараз подивимось, що за риба цікава. Ой-ой-ой! Це губанчик! То ви зараз офігієте від його кольору. Просто офігієте від його кольору. Подивіться на цю рибу. Ну не казка. Подивіться, який він гарний. Ці кольори — це просто капець. Офсетний гачок. Ну і відпускаємо красавчика. Губанчика не можна брати в будь-якому вигляді, треба відпускати. Вони бувають різних кольорів. Буває ось такий кольоровий, буває там коричневий, зелений, ну дуже різні, гарні. Але їх треба відпускати всіх. Все по колу, дощ, сонце, дощ, сонце, дощ, сонце, або дощ, хмари. Коротше, знов дощ, знов лиє. Я вже, напевно, 3 рази змок і 3 рази висох. Але нічого, ще пробуємо трошки ловити, поки ще є час, ще не темно, ще сонце поки наближається до горизонту, тому що ще покидаю трохи. Ну, поки не змокну, так скажемо, останній раз. Я вже поміняв пару місць, був вже і в тій частині, і в близькій частині до хати. Ну, в принципі, поки що, от один губанчик і один люр. Непогано, але хотілося б більше, звісно, рибки. Так що постараємося щось поміняти, щось зловити ще. Наразі от прийшов на робочу приманку, таку апстрім 3 дюйма. Губанчик знову, бачите, я казав, що вони різні бувають. Цей зелений, але вже такий грам 800-900. Ну дуже такий жирненький, прям сильний. З фрикціончиком мені пішов. Трошки запізно включив вам, бо дощ падав, я виключав, в мене все намокло, всі камери, але маєш показати все ж таки красавчика. Дивіться, який зелений. Ну, гарний. На 4-дюймову приманку взяв, на офсетний гачок прямо під мостиком. От. 3 рази він атакував, потім все ж таки доїв приманку.
Все, вже сховався в машину знову. Буду завершувати рибалочку. Ну, така, я б сказав, не супер продуктивна, напевно, супер результативна рибалка, але все одно три рибки піймали, трошки походив по нових місцях сьогодні. І я думаю, на майбутнє я собі висновки зробив, де краще, де гірше, де будемо наступний раз рибалити. Так що до зустрічі в наступних рибалках. Все, всім добра, пока.